Підготував я пару килимків від всесвітньо відомої фірми Thermarest. Ось цей називається Ridgerest Classic, і виглядає він як, в принципі, як звичайна пінка, і так само він і складається. А ось цей килимок від Thermarest називається Z Lite Sol. І тип в нього килимок акордіон. Тип цього килимка називається акордіон. Чому? Тому що складається так само за таким самим принципом. Так? Thermarest Z Lite. Дивіться, яке класне пакування. Розмір Regular, 2 см товщини, 410 грамів ваги. Ось такий розмір, R-Value 2. А ось ця модель називається Thermarest Ridgerest Classic. Також він йде у двох розмірах. В мене Large, є ще Regular. Товщина 1,5 см, вага 540 грамів, ось такий розмір, R-Value 2. Досить він такий плотненький, так, і більш тверденький, як мені здається. А ось і різниця за розмірами. Ось цей вищий, і цей також довший. А повний огляд цих килимків вже на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходь і дивись. Залишай вподобайку, залишай коментар і підписуйся на всі мої соціальні мережі. Всім дякую і побачимось у повному відео.